Добре бути партнером «Dobre» вже з власного позитивного досвіду знають ніжинці. Упродовж 21-22 років в рамках співпраці з програмою USAID було реалізовано цілу низку важливих для життя громади проєктів, наголошує очільник Ніжина.
Проект «Dobre», який фінансується потужним фондом USAID за кошти американських платників податків, це дуже знакова для нас <clears throat> програма, оскільки дуже багато гарних і добрих, реально добрих справ ми втілили за останні 2 роки нашої каденції в нашому місті. На сьогодні ми перемогли у грантовій програмі на наступний період. І дійсно на наступні 3 роки ми плануємо співпрацювати з цим проєктом,
За 2 роки співпраці з програмою «Dobre» було проведено колосальну роботу по покращенню життя в громаді. Це створення ярмаркового простору на Гоголівській із закупівлею яток, реалізовано туристичний проєкт місцями козацької сили, придбано зелену сцену для реалізації молодіжних ініціатив у громаді.
де у нас планується вже, дай Бог, після перемоги виступи наших молодих творчих колективів. Це і допомога в облаштуванні нашої сесійної зали. І сьогодні це головна зала для проведення різних заходів для всіх містян, для громади міста. Були придбані велосипеди для соціальних працівників нашого територіального центру. І минулого року ми разом з програмою «Dobre» забезпечили такими залізними двоколісними конями всіх наших соцпрацівників. Розроблена візуалізація і ландшафтний дизайн набережної в нашому місті фахівцями проєкту «Dobre». І дуже важливий проєкт, який, на жаль, не реалізований, це ми перемогли у відборі, і програма «Dobre» мала нам придбати спецавтомобіль для асфальтування доріг по нашому місту. Це достатньо дороговартісний проєкт вартістю понад 50 тисяч доларів. Але через війну ми разом з програмою «Dobre» поміняли акценти, і сьогодні програма «Dobre» зобов'язується нам на цю суму придбати медичне обладнання для нашого пологового будинку.
За підсумками дворічної співпраці Ніжинська громада була відзначена програмою «Dobre» як така, яка отримала найвищі досягнення у розвитку спроможності громади.
Це відзнака для всієї громади, оскільки місто Ніжин, вся наша громада вчергове показала свою згуртованість і бажання розвиватися і робити життя в нашому місті більш комфортним.
Реагуючи на виклики сьогодення, USAID продовжує співпрацю з Ніжинською громадою ще на 3 роки.